27 липня в Україні відзначається День медичного працівника. Цього дня прийнято вітати людей, які допомагають нам залишатися здоровими і турбуються про належний стан всього, що нас оточує. Напередодні професійного свята медиків нашого міста привітали представники міської та районної влади. Першими приймали вітання персонал Центральної районної лікарні.
Дуже вам дякуємо за ваш титанічний труд. Я навіть не побоюся цього слова, бо вже третій рік поспіль ми відзначаємо ваше свято в умовах війни. Я хочу вам побажати невичерпної енергії, щоб ваші сім'ї завжди була в ваших сім'ях для вас підтримка. Ну і звичайно, що найскорішої нашої перемоги, щоб ми могли жити під мирним небом нашої рідної, незалежної України. Зі святом вас!
Пані Тарасюк наголосила, що всі медичні працівники Шосткинської лікарні достойні бути відзначеними, але цього дня почесні грамоти отримали кращі з кращих.
Почесною грамотою голови Сумської обласної державної адміністрації нагороджується Гречаниченко Андрій Володимирович.
Вітаю. Дякуємо за вашу роботу.
Юрченко Андрій Володимирович.
Дякую вам за вашу роботу.
Бендюк Алла Петрівна.
Дякуємо вам за вашу роботу. Дякую.
Юрченко Ніна Яківна.
Дуже вам дякуємо. Спасибо.
Сурай Тетяна Васильівна.
Ми вас вітаємо зі святом. Дуже вам дякуємо за вашу роботу.
Привітали медичних працівників і заступники міського голови, який цього дня особисто не зміг це зробити.
Ви на рівні наших захисників. З першого дня війни ви приймаєте на себе теж велику відповідальність. Хочу вам подякувати за це, за те, що ви 24 на 7 допомагаєте, рятуєте, лікуєте, вкладаєте свою душу. Тому я вас вітаю зі святом медичного працівника. Зичу вам здоров'я найголовніше, щоб у вас була велика підтримка ваших колег, щоб ви знали, що вас цінують, люблять і теж поважають. Найголовніше – це здоров'я. І ми дякуємо за це вам.
Із рук заступниці Миколи Ноги почесні грамоти за сумлінну працю на благо жителів громади отримала лікарка Олена Кузьмина, Олена Хроменкова, Гіяна Князєва та ще ряд чарівників у білих халатах. Крім цього, дехто з медичних працівників отримали почесні грамоти від Сумської обласної державної адміністрації.
Здоров'я, наснаги, успіхів в вашій благородній праці і разом до перемоги.
Наступними вітання приймали медичні працівники дитячої лікарні. Серед чималого колективу медзакладу були відзначені Наталія Рябік, Ірина Волкотрубенко, Лариса Ракута, Наталія Бикова. Почесні грамоти також отримали лікарі-стоматологи Ірина Затко та Роман Мотовило, а також медична стоматологічна сестра Тетяна Чайка. Не залишили поза увагою і тих, хто наразі готує до нелегкої праці майбутніх медиків.
Почесною грамотою міського голови нагороджується викладач внутрішньої медицини Ульяна Батюшкіна, викладач медсестринства внутрішньої медицини Тетяна Мороз.
Крім цього, привітали з прийдешнім святом і співробітників лабораторного центру контролю та профілактики хвороб, які піклуються про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення нашої громади.
Сьогодні ми, відвідуючи всіх медпрацівників, були в ЦРЛ, були в дитячій лікарні, і дивлячись на це, у вас така професія, коли в ЦРЛ лікують, підтримують здоров'я, в дитячій лікарні дарують нам майбутнє покоління. Ви працюєте над захистом нашого населення, а також епідблагополуччя. Це надзвичайно важливо, не дивлячись на скрутні наші часи, ви віддаєте себе роботі, тому велика пошана вам, дяка ще раз зі святом.
Кращі співробітники центру, а саме Яна Лопатинська, Дар'я Сіра, Світлана Мороз, Наталія Хроменко, Валентина Рогова та Ніна Сиплива були відзначені почесними грамотами від районної ради та міського голови.
Всім нам наснаги, всім нам здоров'я. Головне, щоб в ваших сім'ях панував добробут, щастя, щоб всі ваші рідні були здорові, а ви за них були спокійними. Всіх зі святом вітаю.
Слід зазначити, що в медичну галузь не потрапляють випадкові люди. Тут працюють за покликанням. Тому майже всі віддають медицині все своє життя, не змінюючи професію десятиліттями.
Коли я прийшла вчитися, мені було 15 років. Вибрала, батьки допомогли, може, підказали. Ну і працюю по направленню, приїхала в Шостку в 83-му році і до цього часу тут працюю.
Я спочатку була лікарем-неонатологом, залишаюсь ним по цей день, але у 2008 році я пішла на основну свою роботу в медичний коледж, займаюся викладацькою діяльністю. У мене в родині не було нікого медиків, я перша.
Працюю з 2014 року викладач внутрішньої медицини. А до коледжу працювала лікарем-терапевтом. І в Шосткинській лікарні так само. Мирного неба, здоров'я і успіхів.
Щоб наші студенти були достойні, щоб була гарна заміна, щоб підростало здорове, молоде, впевнене в завтрашньому дні покоління.
Наш колектив теж долучається до привітань всіх причетних і бажаємо медичним працівникам витримки, поваги від пацієнтів і достойної фінансової винагороди за таку нелегку працю.